Це в законі?
Це Верховна Рада написала.
А де це написано?
В законі про національну поліцію.
Правильно, якої статті?
Давайте я відкрию.
вісімнадцята частина третя, правильно.
Ну, добре, ви знаєте.
Да.
Ну, що? А ви не виконуєте закон.
Е, згідно, згідно наказу триста п'ятдесят сім Міністерства внутрішніх справ,
Чому ви не виконуєте закон?
Який?
До речі, ваше посвідчення.
закон ми виконуємо в повному обсязі.
Ну.
Підійшли до вас при зверненні, е, представились, я представив свою посаду, своє звання
Представились посаду на, на, на.
Ознайомитись?
і своє прізвище. Все, що необхідно представити.
Давай. Та як, може, у нього є
Тільки не на
І ще показав
посвідчення?
камеру, будь ласка.
Та
Тому що це
службове своє посвідчення.
ладно.
мої персональні.
Що, персональне ще скажіть?
Та хай фотографірує, хай фотографірує, потім буде дивитися на фотографію.
Та ви ж не персональні, ви, ви, ви посадова особа. До дві тисячі двадцять сьомого року теж Д П П, спеціальний патрульна поліція. А, ну добре, ладно.
Добре.
Нема посвідчень, далі. Я теж вам можу талончик показати, і що далі?
Ну то показуй того.
А навіщо я вам буду показувати, якщо воно не має значення юридичного, розумієте? У мене багато талонів.
Добре.